Таке як двічі клацнув, ні? Ти дивись, там таймер іде червоненький. Окей, слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий. Сьогодні заїхав коротенько в гості на полігон до націоналістичної молоді Донеччини, зокрема Краматорська. Так, угруповання вісімнадцять шістдесят вісім, поклики будуть в описі під каналами. І ми передаємо наші гарячі вітання побратимам з, і посестрам, звісно, з Буковини, з української Буковини, з Чернівеччини. Це тактична сила чотири п'ять нуль, табір Добринівці, який нещодавно за нашої підтримки, нашої з вами, любі глядачі і всі, хто є в екосистемі Сашка Доброго, так, моєї діяльності, відправили юнацтво зі Слов'янська на військовий вишкіл. Трохи відео про це можна бачити на каналі. От, разом з тим, от трішечки так, вишколу і вітання побратимам, зокрема, другу Гайдамаці Богдану, так, пані Наталі. І подяка за те, що єднаєте юнацтво у вишкільних націєцентричних виховних процесах з усієї України. Козаче, зараз зробімо так. Е, кажу, слава Україні, ти героям слава і коротку чергу. Слава нації, я, слава нації, ти смерть ворогам і коротку чергу. Я Україна, ти понад усе і коротку чергу.
Добре.
Добре?
Добре.
Готовий?
Так.
Слава Україні!
Героям слава! А.
Нічого страшного. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
А тепер робимо те, що на звук таких слів, як «Как пройти в бібліотеку?» «Который час?» «Московицька музика», «Московицькі пісні», «Московицьке кіно», «Московицький інтернет», «Соцмережі». Є, запобіжник.